Одразу три великих підприємства звернулися до Миколаївської міськради з тим, щоб їх звільнили від сплати земельного податку. Серед авторів звернення – суднобудівні гіганти, завод імені 61 комунара та Чорноморський суднобудівний, а також Миколаївський облавтодор. Фахівці відзначають, що в разі задоволення цих прохань міський бюджет цього року не дорахується 15 мільйонів гривень. Звернення розглядалося на засіданні постійної комісії Миколаївської міської ради з питань економічної політики, планування бюджету та фінансів в середу, 1 квітня, повідомляє інтернет-ресурс «Ніквісті». Суперечливості питанню додає той факт, що один з прохачів, ЧСЗ, є приватним підприємством, котре може легко зменшити суму, що необхідно платити за землю, позбувшись зайвих земельних площ, а продавши їх, отримує кошти на оплату. Зрештою, рішення поки що прийнято не було. До цього питання ще повернуться. Ці машини, вироблені ще за радянських часів, в минулому десятилітті були в складі української миротворчої місії в Республіці Ірак, а тепер захищатимуть нашу державу. 12 БТРів, 10 80-х та 2 70-х передали працівники Миколаївського бронетанкового заводу бійцям 79-ї окремої аеромобільної бригади. Машини, які зберігались на різних підприємствах та складах в різних куточках України, протягом 2 місяців повністю відновили та модернізували.
Машины эти будут служить не один год, тем более что мы даем на каждую машину 15 тысяч километров пробега или один год гарантии. Для военной техники 15 тысяч километров – это очень существенный срок, потому что это не легковой автомобиль, который там имеет пробег. Для машины это несколько лет службы. Все машины абсолютно укомплектованы ЗИПом и полнокомплектны всем необходимым оборудованием и всем, что соответствует инструкции по эксплуатации этих боевых машин.
Сьогодні надзвичайно дешевше відновити стару техніку, аніж купувати нову. І на прикладі оцих 12 машин, а в принципі протягом 2014 року було відновлено близько 130 одиниць, можна сказати про те, що сьогодні ноу-хау Миколаївського бронетанкового заводу, що корпуси, які фактично дуже часто бувають в незадовільному стані, їх можна довести до рівня першого класу з використанням сучасних двигунів, сучасної іншої допомоги за рахунок використання нових засобів зв'язку, засобів комунікації між відповідними підрозділами і дотягнути до високого рівня, який за додаткове фінансування можна дотягнути до рівня натівської техніки.
До речі, завод міг би не отримати ці замовлення та відповідне фінансування, якби не допомога народних депутатів від Миколаївщини.
Коли сьогодні Укроборонпром став прибутковим концерном, коли з'явилися можливості Міністерства оборони замовляти на ремонт броньовану техніку по всій Україні, а у нас не один десяток таких подібних підприємств, зрозуміло, що Миколаївський завод міг не отримати додаткове замовлення, а значить, міг не бути завантаженим в повному обсязі. Але розуміючи те, що він сьогодні показує високі темпи роботи, у нього є досвід виготовлення і ремонту техніки для різних підрозділів, в тому числі раціоналізаторських видів техніки, зрозуміло, що ми наполягали перед міністром оборони, генералом-полковником Степаном Полтораком, що власне замовлення для 79-ї бригади виконувалося на нашому бронетанковому заводі.
Враховуючи досвід фахівців Миколаївського бронетанкового заводу, можна сподіватися на надходження нових замовлень.
Большое спасибо хочу, конечно, сказать директорату бронетранспортерного завода, который передал нашу 79-ю бригаду эти 12 БТРов, которые будут выполнять задачу, антитеррористическую задачу на Донбассе. В принципе, должно быть все. Машины идеальные, в нормальном состоянии, очень по всем параметрам подходят для нашей службы.
Зрештою, коли ми голосували за бюджет 2015 року і збільшили суму фінансування Збройних сил України до 90 мільярдів, ми в тому числі розраховували і на те, що будуть завантажені підприємства концерну «Укроборонпром», які займаються сьогодні відновленням броньованої техніки, і колісної, і гусеничної, і інших видів озброєнь, які сьогодні так потрібні на фронті.
Як засвідчили бійці-десантники, на Східному фронті відчувається затишшя. Другий батальйон у повному складі повернувся до Миколаєва на відпочинок, але розслаблятися не можна. З сьогоднішнього дня продовжиться бойове злагодження. На наступну сесію Миколаївської міської ради знову виноситься питання про створення комунального підприємства «Комунальне пароплавство». Ще минулого літа з'явилася інформація про те, що в Миколаєві хочуть створити спільне комунальне пароплавство, причому на 99% таке підприємство буде приватним. При цьому статус комунального допоможе підприємству в отриманні низки пільг. Зокрема, ініціатори створення пароплавства в Миколаєві заявили про наміри з допомогою статусу комунального підприємства отримати судна компанії «Укррічфлот». Сьогодні в умовах російської агресії європейський шлях розвитку України став єдиним логічним шляхом, а ще півтора роки тому активно дискутувалось питання, що краще – схід чи захід.
Про євроінтеграцію в Україні почали говорити чи не одразу по здобутті незалежності, хоча тоді самі європейські структури ще тільки формувалися. Зрештою, 2013 рік став переламним. Про радикальне зближення з європейськими структурами, політичними та економічними, заговорив президент, якого досі ніхто не міг запідозрити в любові до Європи. Занадто тісно він був пов'язаний в очах співгромадян зі східним сусідом. І коли всі начебто повірили в його щирість, раптом прем'єр-міністр Азаров згадує, що підписання угоди з ЄС для нас економічно надзвичайно невигідне.
Для меня действительно подобный разворот был абсолютно неожиданный и, честно вам скажу, я предполагал, что в то время президент, находящийся в Европе, как только вернется в Украину, первое, что он сделает, он снимет Азарова.
Не так сталося. Зрештою, звучали думки, як на мене, цілком обґрунтовані, про те, що Янукович і не збирався підписувати угоду про асоціацію з ЄС. Він намагався отримати максимальний зиск від того, що врешті-решт повернеться обличчям до Росії. Загалом, необхідність зближення з Європою, що стало усвідомленою необхідністю тепер, була зрозумілою і тоді.
Объем ВВП, так объем ВВП Евросоюза превышает российский практически в 6 раз. Если там чуть больше 17 триллионов, то в России в районе 3. При этом, опять же, по уровню развития та же Германия по сравнению с Россией достаточно небольшая страна, но объем ВВП в Германии выше, чем в России.
Цілком очевидна і різниця в побуті, в якості товарів та рівні життя.
Почему-то никто не хочет сегодня ездить на русских машинах. Никто не хочет ходить в одежде, произведенной в России. Все стараются покупать почему-то итальянское, немецкое, французское.
В економічній політиці, в економічному житті взагалі, особливо при радикальних, як у нас сьогодні, змінах усталених ринків збуту вітчизняної продукції, особливу роль має відігравати держава.
Допустим, пример Китая. Совсем маленький пример. Чемпионат мира по футболу, который проходил в Южноафриканской Республике. Все так называемые рынки, супермаркеты, все площадки торговые, вся торговля сувенирной продукцией, ну не вся, но в большинстве <clears throat> было еще более чем за год забронировано не китайскими предпринимателями, а китайским государством. И потом, когда пришла пора непосредственной экспансии перед самим чемпионатом, за какие-то там 2 недели на эти рынки зашел китайский бизнес.
Вже сьогодні є чимало прикладів миколаївських підприємців, котрі створили свої компанії в сфері малого та середнього бізнесу в європейських країнах. Знайти шпарину, наприклад, в сфері послуг набагато легше, ніж ринок збуту великому машинобудівному заводу. Є маленькі хитрощі, давно відомі нашим бізнесменам. Завозити певну продукцію в якості імпорту до країни Євросоюзу не можна через обмеження, але можна легально влаштувати там підприємство з, наприклад, складання із запчастин будь-якої продукції, в тому числі з нашої сировини і нашими працівниками, громадянами України. А кінцевий продукт матиме маркування «Зроблено в Європі». Але і вибір європейського вектору не має бути навічно обмежуючим нас рішенням. Після зміни режиму і політики в Росії Україна, напевно, відновить співпрацю з нашим вічним сусідом. Хоча орієнтуватись потрібно на кращі зразки.
Это в интересах и нашего потребителя, когда наши же производители будут стремиться производить продукт европейского качества. Потому что все мы дети Советского Союза, и мы помним, еще на многих предприятиях действовали такие стандарты. Если что-то идет на экспорт, пусть где-то там даже Куба либо Монголия, это отдельный цех работал, а то, что для себя, то как-нибудь, что-нибудь.
І знову мусимо констатувати, державні органи, починаючи з вищого керівництва країни, не усвідомили ще важливості саме їх ролі у просуванні вітчизняного бізнесу на ринки Європи та світу.
Может быть, какие-то государственные мужи это и понимают, но ни в новой редакции закона о поддержке предпринимательства, ни в каких других документах я не увидел ни одного слова на предмет того, что наши дипломатические, наши экономические миссии обязаны приложить максимум усилий для того, чтобы продвигать предприятия, услуги, товары и прочую продукцию украинского производства на рынки дальнего, ближнего зарубежья. Пока этого нет.
До речі, близько третини експорту Миколаївщини не один рік відправлялась саме до країн Євросоюзу, тобто ринок ЄС не такий вже і незнайомий для наших виробників.